Знайомиться гуцул із гуцулкою і питає. Кілька тобі років? Не скажу. Ну хоч першу літеру. Ш, шістнадцять? Нє, штирнадцять. Психіатр каже колезі. Знаєш, Петровичу, нещодавно в мене з'явився пацієнт, який уявив собі, що він автомобіль. І як ти думаєш його лікувати? Лікувати? Та я на ньому додому їжджу. Федоре, чому похмурий такий? Та гороскоп хіровий. Водолій може дізнатися про зраду близької людини. Ти хіба водолій? Дружина водолійка. Оксано, зайдеш до мене на каву? У мене місячні. Так ми ротом поп'ємо. Чоловік стукає у врата раю. Йому відкриває святий Петро. Чого тобі, чоловіче? Та ось у рай прийшов. А ти ким на землі був? Футбольним суддею. А, ні, тобі не сюди. Знаю я вас, суддів. Ви всі продажні. Ні, я був чесний. Та не може бути такого. Ну ось навіть у фінальному матчі Шахтар-Ліверпуль грали на нашому полі. За хвилину до свистка при рахунку два два я призначив одинадцятиметровий ворота України. Святий Петро, почухуючи потилицю. Щось не пригадую такого. І давно це було? Чоловік дивиться на годинник. Дев'ять хвилин тому.